Ймовірний убивця Андрія Парубія затриманий. Дональд Трамп живий, а Путін поїхав на поклон в Китай. Це «Факти Live», і ми зібрали все найголовніше на цю мить. Тож підписуйтесь, тисніть вподобайку та дзвіночок, а ми розпочинаємо. Їм знадобилося менше доби, щоб вийти на слід, а згодом і затримати ймовірного вбивцю Андрія Парубія. С Б У та Нацполіція відзвітували, що затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві народного депутата, яке сталося у Львові. Зловмисника схопили на Хмельниччині. За даними слідства, замах був не випадковістю. Виконавець стежив за Парубієм і добре знав графік його пересувань. Тому заздалегідь вибудував маршрут, сам злочин і ретельно готував план втечі. Вистрілів було вісім, потім він перевдягнувся і викинув зброю та втік на Хмельниччину. Але менше ніж за добу правоохоронці вийшли на слід злочинця, а за тридцять шість годин взяли під варту. Тепер слово за слідчими. І ця справа особисто під контролем президента. У вечірньому зверненні він згадав про доповіді очільників С Б У та міністра внутрішніх справ про хід розслідування і зазначив, що робота триває цілодобово. Також Зеленський розказав про ситуацію на фронті та подякував кожному підрозділу за стійкість та влучність. І згадав про ситуацію в світі, зокрема про переговори з росіянами. Час фактично сплив.
Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це. Зараз під час свого візиту в Китай Путін знову буде викручуватись. Це його спорт номер один.
Трампа поховали завчасно. Американський президент знову довів, він майстер шоу навіть тоді, коли йдеться про його власне життя. Сюжет такий. Дональд Трамп кілька днів не з'являвся на публіці і понеслося. У соцмережах запустили навіть флешмоб із хештегом «Trump is dead», тобто Трамп мертвий. Журналісти сипали питаннями, а уважні конспірологи роздивлялися ще й дивні синці на руках і вже почали писати траурні промови. Але замість некрологів Трамп видає в Truth Social короткий, як постріл, повідомлення. Ніколи в житті не почувався краще. І після цього, як з відра, більше сорока повідомлень. Критика демократів, розмови про вибори ветеранів і навіть шана Халку Хогану, а ще кілька фоточок себе у фантастичних образах, зроблених штучним інтелектом. Зайдіть, подивіться. Тобто, поки його ховали, він трендував. Аналітика дуже проста. Трамп вкотре показав, що інформаційні хвилі він не гасить, він їх сідлає. І замість того, щоб виправдовуватись, він перетворив чутки про власну смерть на черговий політичний цирк із головною роллю для себе.
Тож Трамп живий і активний, і навіть пише в соцмережах, але от щодо війни в Україні його живість виглядає куди менш переконливою. Схоже, він намагається відсторонитися і перекласти весь тягар рішень на Європу. І тут уже європейські лідери дають дуже чіткі сигнали. Ми все бачимо і ми не готові залишати Україну сам на сам з агресором. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав це максимально відверто. Війна може закінчитися уже завтра, якщо Україна капітулює, але потім настане черга інших країн.
Sie sind ein Besser ne?
Це, як підкреслив Мерц, не варіант.
Ja? Ich stelle mich innerlich darauf ein, dass dieser Krieg noch lange dauern kann.
Саме тому підтримка української армії – це стратегічний пріоритет, бо лише сильна Україна може довгостроково стримувати російського монстра.
Wir versuchen ihn so schnell wie möglich zu beenden, aber ganz sicher nicht um den Preis der Kapitulation der Ukraine.
Про, е, при розгортати наземні війська в Україні поки не планують.
Denn immer, man kann den Krieg morgen am Tag beenden, indem die Ukraine kapituliert, aufgibt und das Land seine Eigenständigkeit verliert.
Йдеться про гарантії безпеки після можливого припинення вогню і лише потім про ймовірні миротворчі місії.
Nur dann ist übermorgen das nächste Land dran.
А на питання журналістів, чи вірить він у перемир'я вже наступного року, відповів дипломатично: «Я не втрачаю надії, але й не плекаю жодних ілюзій».
Und dann sind über übermorgen wir. Das ist keine Option. Sie haben in diesem Sommer das schöne Sauerland nicht viel genießen können. Sie haben durchgeackert seit Ihrem Amts. Darauf ein, dass dieser Krieg noch lange dauern kann.
Подумки готуюся, що ця війна триватиме довго. Ми намагаємося закінчити її якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України.
Wir versuchen ihn so schnell wie möglich zu beenden, aber ganz sicher nicht um den Preis der Kapitulation der Ukraine.
Можна закінчити війну завтра, якби Україна здалася і втратила свою незалежність.
Denn die, immer, man kann den Krieg am, morgen am Tag beenden, indem die Ukraine kapituliert, aufgibt und das Land seine Eigenständigkeit verliert.
От тільки тоді, післязавтра, настане черга наступної країни, а через день після цього настане наша черга.
Nur dann ist übermorgen das nächste Land dran. Und dann sind über übermorgen wir.
Це не варіант.
Das ist keine Option.
Тож Європа робить наступний крок у великій грі. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, готова чітка дорожня карта розгортання військ європейських країн на території України. Це не абстрактні балачки, це гарантії безпеки для України, і вони названі першочерговими і абсолютно вирішальними. Фон дер Ляєн підкреслила, постійно у контакті з Вашингтоном. У планах розгортання багатонаціональних військ і підтримка американців. Президент Трамп, за її словами, запевнив, що американська присутність стане частиною підтримки, і Європа прямо розраховує, саме це буде тим стримуючим фактором, який змусить Путіна двічі подумати, перш ніж сунутися далі. Не менш цікава деталь: Болгарія від початку повномасштабної війни забезпечила для України третину зброї від усього Є С. Боєприпаси, вибухівка і це реальна допомога без гучних фанфар. Урсула закликала всі країни Євросоюзу активніше інвестувати у власні кордони та у військові можливості. Її формула проста: три лінії оборони проти Росії. Перша – сильна українська армія. Друга – коаліція рішучих із підтримкою США. І третя – надійна оборона самих країн Є С. І лише так Європа залишиться континентом свободи, а не плацдармом для кремлівських експериментів.
We know that Putin has not changed and will not change.
Ми знаємо, що Путін не змінився і не зміниться.
He is a predator.
Він хижак. За останні двадцять п'ять років він розпочав чотири війни: Чечня, Грузія, Крим і повномасштабне вторгнення в Україну.
In the last twenty-five years, he started four wars: Chechnya, Georgia, Crimea, and the full-blown invasion in Ukraine.
Ми знаємо з досвіду, що його можна стримати лише силою, тому ми повинні бути скоординованими, точними та швидкими, посилювати нашу оборонну позицію в Євросоюзі та, зокрема, у державах на передовій.
We know by experience that he can only be kept in check through strong deterrence, and therefore we have to be
А тим часом Китай перетягує ковдру світового впливу і прагне сформувати світову концепцію альтернативного світового порядку. Він зібрав у себе лідерів Азії та Близького Сходу на саміті ШОС. Сі Цзіньпін запросив лідерів багатьох країн, і хоча офіційна картинка має виглядати як свято дружби народів, є там один персонаж, який знову виявився зайвим. Так, це Путін, який туди теж затисався. Цікаво, що для інших лідерів підготували почесний караул, оркестр і навіть китайський фольклорний ансамбль. Китайці вміють показати почесті. А от для кремлівського пенсіонера лише улюблена червона доріжка і кілька офіційних облич біля трапа. Жодних обіймів, жодних дружніх фото, лише сухий протокол. А диктатор навіть на дружній території виглядає переляканим, швиденько прошмигнув у авто під охороною і ніби боявся, що будь-якої миті на нього впаде, ну хоча б китайський ліхтарик. Аналітика дуже проста, Росія для світу токсична, її ще кличуть на саміти, бо треба мати справу, але від теплоти залишився лише фейковий блиск червоної доріжки. Кремлівський цар тепер радше не гість, а проблема, яку вивчають зблизька, але обійматися з нею не хочуть. А як ви думаєте, те, як у Китаї зустріли Путіна без обіймів і фанфар, це ознака певного холодку у дружбі без меж, чи є просто сухий протокол і розрахунок? Пишіть у коментарях, дружба тріщить або нічого не змінилось. Цікаво буде почитати. А пізніше Путін уже на зустрічах активно придумав нові відмазки, чому напав на мирну країну. Спочатку традиційно звинуватив Захід у розпалюванні ворожнечі, і що саме західні держави змусили його, миро Путіна, напасти на Україну. А причина української кризи логічна, як унітаз на балконі – спроби Заходу втягнути Україну в НАТО. Тож кремлівський старець знову цитував підручник з брехні.
Наша организация последовательно наращивает влияние в решении актуальных международных вопросов.
А далі взагалі цирк. Зустріч із Трампом на Алясці, бачите, відкрила шлях до миру. Хіба що мир це існує лише в його хворих фантазіях. Путін ще встиг поговорити із Сі Цзіньпінем та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Індійський лідер дипломатично написав у соцмережі, що розмови з Путіним завжди змістовні, ага, змістовні, як двері у стелі. Тим часом Сі заявив, що ШОС тепер має велику відповідальність за регіональну стабільність. Ну, принаймні на словах. А ось справжня новина зі Сходу. Вперше за п'ятнадцять років Південна Корея вимкнула своє пропагандистське радіо, яке мовило у бік ка ен де ер. Це назвали кроком до пом'якшення напруженості між Сеулом та Пхеньяном. Новий президент Лі Джемюн вирішив спробувати діалог замість гучномовців. Адже «Голос свободи» роками був інструментом психологічної війни. Там розповідали північним сусідам про їхній режим і про те, як живе південь. Аналітика дуже проста, світ навколо шукає способи знизити градус, а Путін вигадує казки про НАТО і мир на Алясці. Це навіть не дипломатія, це такий собі стендап із поганим сценарієм.
А в Китаї готуються до великого свята вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни. З третього вересня на площі Тяньаньмень у самому серці Пекіна пройде масштабний військовий парад. Там будуть і гіперзвукові ракети, і бойові дрони, і, звісно, парад безкінечної пропаганди. Серед гостей понад десяток лідерів так званих антизахідної коаліції. Приїдуть і знайомі нам обличчя з Європи. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. Вони вже світилися у Москві дев'ятого травня.
记者 从中国人民抗日战 争 暨世界反 法 西斯战 争胜利八十 周年纪念 活动新 闻中心获悉，八月二十三日十七 时至 八月二十四日五时，北 京 天安门地 区举 行了纪念中国人民 抗日战争暨世 界反法西斯战 争胜利 八十周年大会第 三次综 合 演练。
Тепер ось у Пекіні. А ще там буде і Путін. Його тривалий візит у Китай має показати Вашингтонові міфічну безмежну дружбу Москви та Пекіна. Дружбу, яка тримається хіба що на червоній доріжці та взаємній нелюбові до Заходу. Китайці назовні демонструватимуть союз, але обіймів ми знову не побачимо, бо навіть на святковому параді російський диктатор виглядатиме так само недоречно, як сідло на корові.
据介绍，这是 一次全流程、全要素 预演，也是纪念大 会最后 一次综合演练，包括纪 念大会 仪式、盘 阅兵、转场、观众组织 及应急处置 等各项内容，重 点 检验了各流程各环节的衔接配合，为 正式活动的成功举办打下。
Тож для Китаю цей парад – спосіб нагадати про свою військову міць і показати себе центром альтернативного світу. А для Путіна шанс прилаштуватися в тіні великого сусіда і зробити вигляд, що він досі в клубі великих. Насправді ж він там лише статист. А поки дідусі Володя і Сашко гуляють Пекіном, їхня Білорусь за підтримки Росії вирішила потрусити кволими м'язами і розпочати моторошні, так би мовити, навчання, де головний герой – це ядерна зброя. Офіційно запевняють, це лише тренування без випробування, тобто будуть вчитися застосовувати ядерну зброю, але так, щоб ніхто не вибухнув. У маневрах задіяли понад дві тисячі військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, ну і Росії та Таджикистану. Плюс дев'ять літаків і вертольотів, понад сімдесят безпілотників різного типу, і все це нібито за особистим наказом Лукашенка відсунули вглиб країни, щоб не провокувати Захід. Ну так, бо ж коли ти тренуєшся кидати ядерну бомбу, головне робити це десь скромно і подалі від сусідів. А вже дванадцятого вересня стартують спільні навчання Білорусі та Росії, тобто режим Лукашенка, який і так тримається на кремлівській голці, вкотре показує, що його армія – це ще один додаток до російської. Тож білоруське навчання – це не про оборону, а про політичний сигнал.
И перебазирования снарядов на запасные аэродромы как в Республике Беларусь, так и Российской Федерации, в том числе граждан.
Кремль хоче тримати Європу у тонусі страху, а Лукашенко радо дає територію для такого шоу. Але лякає те, що до цих маневрів, як і до будь-яких операцій, Путін готується на аналітиці своїх посіпак. А ті, щоб вислужитися, брешуть просто в очі і не червоніють. Як от начальник Генштабу Ерефії Валерій Герасимов відзвітував про величезні успіхи на фронті, аж три з половиною тисячі квадратних кілометрів і сто сорок дев'ять населених пунктів. Але є нюанс, ці цифри чомусь не сходяться навіть на калькуляторі. Аналітики Інституту вивчення війни порахували по фото і відео з фронту, і вийшло зовсім інше. Що найбільше дві тисячі триста сорок три квадратних кілометрів і сто тридцять населених пунктів. Тобто Герасимов тупо накрутив так третину зверху.
Найсмішніше з Куп'янськом. Герасимов пише: контролюємо половину міста. А реальність ледве шість відсотків. Це, як сказати, з'їв торт, а насправді облизав вишеньку зверху. А ще на карті російський генерал намалював прорив до околиць Костянтинівки, але цей прорив існує лише у його PowerPoint. У Генштабі Збройних сил України вже відреагували, назвали такі успіхи, звісно, в лапках, відвертою брехнею та спробою видати бажане за дійсне. І нагадали, за весну і літо росіяни не взяли під контроль жодного великого українського міста. Але бої на фронті все одно тривають і дуже запеклі. За минулу добу сто дев'яносто бойових зіткнень. Це офіційні дані ранкового зведення Генштабу Збройних сил України. Найбільше атак на Покровському напрямку – аж шістдесят чотири штурми. Там наші захисники відбили наступ ворога біля Володимирівки, Маяка, Федорівки, Никанорівки, Нового Шахового, Новоекономічного та Миролюбівки. На Лиманському напрямку ворог намагався просунутися двадцять дев'ять разів. На Краматорському п'ять атак, зокрема у напрямку Білої гори та в районі Предтечиного. А ще одинадцять атак відбулося на Сіверському напрямку. Росія жене свої війська хвиля за хвилею, але результат той самий. Збройні сили тримають оборону. Для агресора це схоже на біг на місці. Багато руху, нуль прогресу і багато вбитих. Але водночас ворог продовжує тероризувати мирне населення. Минулої ночі сили П П О знешкодили сімдесят шість із вісімдесяти шести ударних безпілотників, якими росіяни знову атакували Україну. За добу ворог здійснив один ракетний удар і шістдесят сім авіаційних атак, скинувши сто сімнадцять керованих авіабомб. Також противник п'ять тисяч сімсот вісімдесят дронів камікадзе запустив. Трагедія сталася у Подолах Куп'янського району. Пізно ввечері еф пі ві-дрон атакував цивільне авто. Загинула п'ятдесятиоднорічна жінка, її п'ятдесятидев'ятирічний чоловік у лікарні. Про це повідомили в обласній прокуратурі. На Херсонщині одна людина загинула, ще тринадцятеро поранені. Під вогнем опинилося близько сорока населених пунктів. На Сумщині зафіксували сто п'ятдесят обстрілів. У Білопільській громаді дрон атакував цивільне авто. Поранена сорокаоднорічна жінка. Вранці першого вересня росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури у Шосткинській громаді. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога. Але й наші оборонці відповідають боляче. У російському Кропоткіно, це Краснодарський край, сьогодні вночі було дуже гучно. Безпілотники вдарили по електропідстанції і наслідки вийшли далеко за межі одного району. На місці атаки спалахнула пожежа, а частина жителів залишилася без світла. За даними російських телеграм-каналів, прилетіло по об'єкту потужністю триста тридцять кіловат. Саме він годував енергію регіональну систему та ключові залізничні вузли Краснодарського краю. Тобто удар припав не просто по трансформаторах, а по критичному нерву російської логістики, яка живить війну. Коли Росія б'є по наших містах, вона думає, що безкарна, але все частіше відповідь прилітає у її ж тил. І кожна така атака б'є армію Путіна, бо без електрики і залізниця, і військова логістика перетворюються на музейні експонати.
Світ і далі підкидає новини, які інколи більше схожі на абсурдне шоу, ніж на реальність. Але ми тримаємося, бо Україна сильна, а правда завжди гучніша за будь-яку кремлівську брехню. Дякую, що подивилися. Щоб не пропустити головного і отримувати ще більше фактів, підписуйтеся на Факти Live і запрошую всіх в коментарі.